Всім привіт! Мене звати Ksenia Fomina, я власниця студії лазерної епіляції в місті Одеса. Сьогодні ми будемо з лікарем-онкологом Катериною Денисівною Гловацькою розвінчувати міфи і страхи з приводу лазерної епіляції.
Добрий день.
Добрий день. Катерина Денисівна, дуже часто в дівчат виникають питання з приводу того, чи безпечна лазерна епіляція, чи викликає вона онкологію, безпліддя. Дуже багато міфів і страхів. І от перше питання, яке я хочу задати, таке в лоб, як то кажуть. Підскажіть, будь ласка, чи викликає лазерна епіляція онкологію?
Для того, щоб дати відповідь на це питання, давайте розберемося з базовим курсом фізики і з тим, яке випромінювання використовує лазер. Коли ми говоримо про лазерну епіляцію, ми маємо на увазі конкретний пучок світла з інфрачервоним випромінюванням, конкретної довжини хвилі, яка буде впливати на волос і волосяний фолікул і не буде проникати в глибші шари шкіри. Це не є те ж саме, що опромінення, тобто випромінювання і опромінення – це різні терміни. І коли ми говоримо в контексті онкологічного впливу, ми маємо на увазі саме іонізуюче випромінювання, яке здійснює опромінення, тобто це рентген і гамма-випромінювання.
А в чому різниця, ну, з рентгеном, наприклад?
В тому, що ми не маємо впливу на ДНК. Тобто лазер – це тільки вплив на волосяну фолікулу і волосину, а вплив іонізуючого випромінювання, воно є набагато глибшим, воно проникає в глибші шарі, впливає на ДНК клітини, руйнує клітину і може викликати мутації.
А чи є якась доказова база, якісь офіційні дослідження проводились з приводу впливу лазерної епіляції на здоров'я людини?
Так, звісно, за 25 років існування лазеру в естетичній медицині ми вже маємо певний багаж знань і певну доказову базу, яка свідчить нам про те, що взаємозв'язку між лазером і онкологією немає, і що ми можемо цілком безпечно використовувати лазер як для своїх естетичних проблем, так і для боротьби з певними побічними ефектами лікування.
Взагалі, лазери використовують і в медицині. І коли роблять операції з допомогою лазеру, то у людей не виникає питання, що в них може внаслідок цієї операції виникнути онкологія.
Так, основним показом наразі для лазерної епіляції є естетична потреба, але це може бути і корекція певних медичних станів. Наприклад, однією з побічних дій гормонотерапії може бути гірсутизм, тобто підвищений ріст волосся, з яким цілком добре справляється лазерна епіляція. І так само деякі таргетні препарати, наприклад, анти-EGFR препарати, вони можуть викликати ріст волосся в тих місцях, де вони раніше не росли. І це може також давати певний дискомфорт, і це також можна чудово забрати лазерною епіляцією. То чому ж нею не користуватися?
Так, але слід зауважити таке, що лазерна епіляція добре видаляє тільки волосся, яке темне і жорстке. Ті люди, в яких руде волосся або світле волосся, в них, на жаль, лазерна епіляція нічого не видалить.
Так, і це пов'язано знову ж таки з механізмом дії лазера. Тобто це конкретно направлено на меланоцит, який буде синтезувати меланін. Чим більше буде довжина хвилі лазеру, чим більше буде поглинено світло цим лазером, тим буде більше вплив на темне волосся. Якщо шкіра світла і волосся темне, то вплив лазеру і дія лазерної епіляції буде найефективнішою. А якщо волосся темне, якщо шкіра темна, а волосся навпаки світле, то ніякої дії лазерної епіляції в такому не буде.
Да, і лазерна епіляція, в принципі, в такому випадку буде і небезпечною. Я зі свого боку можу сказати, що коли я почала займатися лазерною епіляцією, це було більше вже 5 років тому, то я дуже багато шукала інформації в офіційних джерелах. І лазерна епіляція, хоч вона і широко використовується з 97-го року по всьому світі як один з методів апаратного видалення волосся, жодної інформації, ну от жодної, я не знайшла про те, що лазерна епіляція може викликати там онкологію чи безпліддя, чи ще ну, якісь такі смертельні, да, захворювання. Це взагалі так, ну раніше це було десь на форумах, писали, що там знайома знайомої робила лазерну епіляцію, і от у неї там сталася онкологія, чи там вона тепер не може завагітніти. Зараз це широко поширюється в інстаграмі там, в форматі рілсів. Да? Але жодної офіційної інформації я ніде не зустріла. І навіть Американська асоціація дерматології, яка дає дозвіл на використання апаратів, ліків, продуктів харчування, вони називають лазерну епіляцію одною з найбезпечніших процедур видалення волосся.
Так, і є ще така організація Skin Cancer Foundation, де організація, яка займається пухлинами шкіри, розповідає людям, розвінчує міфи. Так якщо там подивитися, які є канцерогени, ви не знайдете там лазерне випромінювання. Але на першому місці буде стояти ультрафіолет.
А чому сонце небезпечніше за лазерну епіляцію? В чому різниця? Ну, то випромінювання і то випромінювання.
Через вплив на ДНК. Тобто це глибший вплив, він призводить до руйнування молекули ДНК, до виклику мутацій, і доведено, що якщо у вас є 3-4 сонячні опіки за життя, то ризик меланоми буде набагато вищий, ніж в тих, в кого цього немає.
А якщо от ви хотіла ще запитати з приводу використання SPF, теж дуже, ну це не дуже по темі, але я думаю, теж цікаво. Зараз такі різняться такі, ну, питання. Одні кажуть, що потрібно використовувати SPF захист, а інші кажуть, що навпаки він небезпечний. Що скажете ви?
Ну, ми керуємося завжди, коли даємо рекомендації, ми керуємось протоколами. Протоколи, вони передбачають SPF-захист. І це може бути будь-який хімічний, фізичний, але він мусить бути. І крім SPF-захисту, ще дуже важливо розповідати людям взагалі про правила того, як перебувати на сонці.
А ще таке питання, як мені діяти, якщо в мене в родині була онкологія, там, у моїй матусі чи у моїй бабусі, це ж підвищений ризик виникнення онкології. І можна робити лазер, чи це буде сприяти, ну, збільшенню шансів, да, що він з'явиться?
Це не має між собою ніякого взаємозв'язку на сьогодні, але якщо в родині був рак і ви знаєте про ці ризики, це дуже добре, що ви це усвідомлюєте. Це лише факт для того, щоб ви більше перевірялися. Тобто на сьогоднішній день існує дуже багато всього, і генетичне тестування, і ширша діагностика, і ми можемо якби такій людині допомогти більше перевірятися для того, щоб попередити або діагностувати на самій ранній стадії. Але ніякого взаємозв'язку з лазером тут немає.
А на рак шкіри може впливати лазерна епіляція на те, що він може спровокувати чи підвищити ризик його виникнення?
За міжнародними дослідженнями і тою науковою базою, яка на сьогодні існує, взаємозв'язку між лазерною епіляцією і виникненням раку шкіри немає. Але якщо ви приходите в салон і у вас є якась підозріла ділянка на шкірі, уражена, ви не знаєте характер, чому це так відбувається, то перше, що ви маєте зробити, це показати це утворення дерматологу, перш ніж щось робити. І взагалі, коли ви приходите на таку процедуру, це дуже важливо, щоб у вас був фахівець, який правильно оцінить і ваш тип шкіри, і ваш тип росту волосся, і яка саме програма лазеру вам потрібна, і чи безпечно її робити на конкретно цій ділянці.
А якщо, ну, таке питання, яке виникає послідовно, да? А якщо на шкірі багато родимок або папілом, чи вообще можливо робити лазерну епіляцію, чи це табу?
Ні, це не табу, можливість така є, але ви маєте перш за все стояти на обліку в дерматолога і щорічно ці родимки перевіряти. І по-друге, коли ви знов-таки звертаєтеся для такої процедури, то фахівець оцінює ваші родимки і закриває їх під час процедури.
Мгм. А якщо так сталося, що фахівець не замітила, да, родимку і виник опік, що робити? Ми помремо від цього?
Ну, ми знов-таки за механізмом розуміємо, що це термічний опік. Від термічного опіку ризик онкології не підвищується. Але, звісно, хочеться, щоб таких ситуацій виникало якнайменше, і потім за цією родимкою, звісно, краще спостерігати в, знов-таки, дерматолога.
А ще таке питання, підкажіть, будь ласка, якщо онкологія вже є, що з цим робити? Тобто, чи можна робити лазерну епіляцію? Бо в нас є клієнти, які хочуть зробити лазерну епіляцію, але вони в стадії зараз ремісії. Чи це можливо взагалі, чи таким дівчатам і хлопцям ми повинні відмовляти?
Це моє одне з найулюбленіших запитань, і мене це також часто питають мої пацієнти, чи можна, чи не можна, які в цього ризики. І я би розділила всіх людей з історією раку на дві категорії. Перше – це ті, хто лікується, і другі – це ті вже, хто в ремісії і лікування не отримує. Так от, коли ми кажемо про ремісію, так, що людина вже досягла якогось контролю захворювання, вже пройшла певний обсяг активного лікування, і наразі з сторони онкопроцесу все спокійно, то ніяких протипоказань до лазерної епіляції немає. Це можна цілком безпечно робити. Це має виключно локальний вплив і ніякого системного впливу з підвищенням ризику рецидиву немає.
А через який час після лікування можливо розпочати курс лазерної епіляції?
За даними літератури, це в період 3-6 місяців після лікування, тобто різні джерела відрізняються за термінами. Але зауважу, що якщо ви наразі проходите хіміотерапію або таргетну терапію, то краще від цієї процедури конкретно в моменті утриматися. По-перше, деякі препарати можуть викликати фотосенсибілізацію і підвищену чутливість шкіри, і в такому разі знов-таки ви підвищуєте ризик опіків. І по-друге, шкіра в онкопацієнта настільки чутлива, що ви можете отримати якийсь небажаний побічний ефект і потім не будете розуміти, з чим саме його пов'язати. Тому конкретно в моменті лікування краще утриматися, а, ну, як правило, це питання і не виникає конкретно в моменті лікування.
Це зрозуміло.
Так, з зрозумілих причин. Але вже після, коли людина в ремісії, коли вже постає питання якості життя, то це дуже часто запитують, і відповідь: так, можна, чому ні? Я не люблю забороняти пацієнтам те, що не має під собою наукового підґрунтя. Тобто все, що наразі не заборонено, воно є дозволеним.
Але не забуваємо, що в лазерній епіляції є низка протипоказів, на які треба звернути увагу і з якими вас повинен ознайомити ваш фахівець. Це і вагітність, і годування груддю, і гострі захворювання, і захворювання шкіри, свіжа засмага. Тобто там достатньо великий перелік, з яким ви повинні ознайомитись ще до початку курсу. Лазерна епіляція цілком безпечна процедура, якщо використовується сертифіковане обладнання і якщо з вами працює досвідчений фахівець. Катерина Денисівна, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час для того, щоб розвіяти ці страхи і міфи, за столь змістовну розмову. Було дуже приємно, дуже цікаво. Навіть я декілька моментів для себе відкрила. Дуже вам дякую.
І вам дуже дякую за запрошення. Хочу ще сказати всім нашим глядачам, що наразі переживати потрібно точно не за лазерну епіляцію і її безпечність, а за цілком інші речі. І на сьогоднішній день немає перепон для того, щоб любити себе і залишатися красивими.